Зайняла Берегеля Вероніка. Друге місце Шкотнікова Марія. І перше місце Кравченка Юля. Дівчатка, і ми вам вдячні ще за, від подяки ще за те, що ви заволонтерили. Ось, прошу, Вероніка, Маша і Юля.
Дякуємо.
Почесне третє місце зайняв Сергій Іванов. І дякую вам за волонтерство. Друге місце в впертій боротьбі зайняв наш випускник давнішній Ярослав Капова. Вітаємо. Ну і цього року В'ячеслав Анатолійович тряхнув стариною і все-таки забрав наше перше місце.
Ми ж з вами ще не грали.
Давай,
Красиво, да? Давай, Леша.